І так, друзі, з вами Жилисті новини. Що ми будемо робити? Читати фейсбучні новини, дивитися, що пишуть в коментарях, обговоренні. Все це покажемо. Перша у нас новина, звичайно, наша Панама. Це шумів весь цей калуш, коротше, знаєте, від любві до ненависті один крок, кажуть, так? Отак само у тому Фейсбуці. Коли ми тільки виграли, всі насолоджувалися, я панами продавав топо десятками кожного дня. І тут що зробили? Повісили панаму на вокзал, ви то все знаєте. Там пару гривень воно то обійшлося, бо я навіть добре не причепили. Значить, не дуже дорого потратились. І Андрій Михайлович, наш мер, в себе викидає пост. Те, що причепили Панаму, наш символ нашого міста, ось така гарна, ось така чудова. І що він получив? Та получив 200 коментарів так, що аж гай шумів. У нас Фейсбук все фільтрує і найактуальніші пише Вікторія Заяць. Я все розумію, Калуш, Євробачення виграли. І що тепер з того? Почати ту Панаму всюди пхати, де треба і не треба, ліпше щось зробили би інше. Там починали і за дорогу біля вокзалу, і за проблеми в країні, і за куди ви ті гроші тратите. Ксенія Кирильчук, привіт тобі. Взагалі там як розійшлася, про неї аж в вікнах написали, розумієте, то за цю Панаму. Отак хапанули, хотіли зробити добре, присвятити. Ну, а те, що Панама полетіла, влетіла в якусь хату, комусь там пошкодила паркан, це взагалі, ну, вишенька на цьому рожевому торті, друзі. Так, переходимо до другої новини. 10 вересня зіграла Цінева проти Студінки в фіналі Кубку Калуського району років 2021-2022. Єдиний кубок, який дограли. І він справді заслуговував на перегляди, тому що матч тривав 120 хвилин, по голам 0-0, по пеналькам 10 проти 11. Тобто перемогла Цінева. Але був цікавий момент. На 118-й хвилині кутовий Володимир Магас чудово подає подачу, і його замикає нападник, ну, коротше, футболіст села Студінки, я вже навіть не пам'ятаю хто, і забиває гол. Суддя свистить, показує вроді би на центр, а потім під нього підходить, каже, ні-ні-ні, то не гол, то штрафний, то порушення, все, то не гол, давайте цей. Що він? Ну, може, теж хотів видовище, хотів пенальок і все. А тут ще такі пенальки гарні появилися. Після цього всього футболісти з села Студінки вирізають цей кусок, кидають в групу Калущина футбольна, чи там, коротше, в якусь вайбері, ми вам покажемо, цей кусок ми вам включаємо, і кажуть, ну де тут штрафний, чи де тут гра рукою?
Овертаймів нема до нас? Та він так само пенальки теж буде. Він теж хоче пенальті.
І під відео ще хтось пише, якийсь чоловік, каже: судді дали 3 тисячі гривень за його дії, тому я це все знаю, це по-любому, але що зробиш, і все. Дали гроші чи не дали, ми вже про це не дізнаємося. Ну сам факт є. Проблема це в чому полягає? Не в тому судді, а в кількості їх. Цей суддя, він незамінимий. Кращий суддя виходить району, тому що йому дали судити фінал. У нас в районі тих суддів можна на пальцях порахувати, а команд близько 40. Тому за рахунок того, що немає конкуренції, ось маємо, пожинаємо такі плоди. Друзі, третя новина просто добра новина, яка не набрала багато шуму, але вона мені припала до душі. Пише в нас дівчина: доброго дня всім. Шукаю термінову роботу. Я вагітна на 8-му місці, але ще цілий місяць зможу працювати. І тобто люди почали в коментарях писати, що давайте ми вам долучимося там якимись речами. Вона каже: дякую, мені речей не треба, мені треба роботу. Ще писали, що вам ще можна допомогти, крім роботи. Вона каже, мені треба тільки роботу для того, щоб заробити гроші. І людина каже, дайте номер карточки. Тобто, наскільки добре наше суспільство, наші люди, калуські місцеві, які в такий важкий час просто хочуть допомогти фінансово людині, яка просто шукає роботу, яка не просить про гроші, а шукає можливість їх заробити. Ось на цьому доброму пості ми, напевно, що завершимо сьогоднішній перший випуск. Пілотний, простий початок тільки. Як нам получиться в майбутньому, не знаю. Ми будемо робити таких 10, 20, 30, може 100. Якщо вам сподобається, пишіть в коментарях, що нам змінити. Пишіть новини, до речі, скидайте мені на мою особисту сторінку. От сюди, сюди, не знаю, чи ми змонтуємо щось. Скидайте мені, які ви би хотіли бачити в наступному випуску. Ми будемо планувати виробити випуски кожного тижня. І все. Чекаю вас в жилистих новинах. До зустрічі!